Про Велику піраміду чи піраміду Хеопса існує багато літератури та науково-популярних фільмів у Ютубі, але тема в них далеко не вичерпана належним чином. У цьому відео ми з вами спробуємо довідатися про цю піраміду дещо таке, чого не знають інші. А саме спробуємо з'ясувати, з якою метою ця піраміда була збудованою і коли вона була збудованою, а також ким вона була збудованою. Стосовно останнього питання в Ілона Маска існують розбіжності з єгиптологами та Геродотом. Ілон Маск заявив, що це зробили інопланетяни, а єгиптологи вслід за Геродотом стверджують, що піраміди, зокрема і найбільша із них, та, що носить імення Хеопса, були збудовані руками рабів під керівництвом єгипетських жерців, які, мовляв, були непоганими архітекторами. На перший погляд версія Ілона Маска видається екстравагантною. Але якщо ми вникнемо в предмет дещо глибше, то виявиться, що вона не така вже й примітивна, нехай і помилкова. І водночас виявиться, що версія Геродота та єгиптологів ще більш суперечить здоровому глузду, аніж гіпотеза Ілона Маска. Пригадаймо, на будівництві піраміди Хеопса було використано близько семи мільйонів тонн вапняку і вісім тисяч тонн граніту, який можна було видобувати лише за вісімсот кілометрів від місця будівництва у Мокаттамі. Кожен блок важить близько двох з половиною тонн, а деякі гранітні блоки внутрішньої поховальної камери важать близько тридцяти тонн. Матеріалу, використаного на будівництві цієї піраміди, було б цілком достатньо, аби збудувати місто із стотисячним населенням. В античну добу висота піраміди, на думку учених, сягала сто сорок сім метрів, а площа її сягає близько п'яти з половиною гектарів. Велика піраміда надзвичайно точно зорієнтована за сторонами світу. Розташована вона на широті двадцять дев'ять градусів п'ятдесят вісім минут п'ятдесят одна секунда. Виявляється, що невідомі будівники піраміди врахували навіть таке явище, як рефракція світла в атмосфері. Що таке рефракція? Сонячні промені, входячи в атмосферу Землі, міняють свій напрям і досягають земної поверхні під дещо іншим кутом. Сучасні астрономи розрахували, що якщо проектувальникам Великої піраміди було необхідно, щоб її поверхня освічувалася сонцем так, як це мало бути на широті тридцять градусів, коли б не було явища рефракції, то її потрібно було б спорудити на широті двадцять дев'ять градусів п'ятдесят вісім минут двадцять дві секунди, тобто там, де вона є.
Кут нахилу грані Великої піраміди складає п'ятдесят два градуси тридцять минут. При такому куті нахилу сторін піраміди на широті тридцять градусів її південна грань розташовується перпендикулярно до плоскості екліптики. Тож опівдні, коли сонце в зеніті, в день зимового сонцестояння сонячне проміння падає на цю грань перпендикулярно до її поверхні. Ілон Маск є визнаним технічним генієм, який чудово розуміє значення усіх цих величин і усвідомлює, що піраміду неможливо було спорудити в контексті технічних можливостей цивілізацій стародавнього світу. Позаяк і в сучасних умовах було б складно її побудувати. Крім того, всередині піраміди не були знайдені жодні надписи і не було знайдено жодного поховання. А це зовсім не властиво для поховальних споруд, де завжди знаходяться так звані священні надписи. Щоправда, там знаходиться пошкоджена гранітна скриня, але вона виглядає занадто примітивно або бути саркофагом не те що фараона, але навіть простого заможного єгиптянина. За словами Геродота, фараон Хеопс не похований у цій піраміді. Та й античний автор Діодор Сицилійський, який бачив піраміду на власні очі та розмовляв із жерцями, писав, що поховання фараона у ній немає, про що йому розповіли місцеві єгиптяни. Запитаєте, то чому ж ця піраміда носить імення Хеопса? А тому, що поряд із пірамідою, яка носить його імення, Хеопс наказав збудувати величезний храм загробного життя, від якого збереглася на нинішній час лише ось ця базальтова підлога та ось ця кедрова сонячна барка. Так званий корабель бога Ра довжиною тридцять шість метрів, корабель, який колись знаходився в цьому храмі. Такі барки встановлювали поряд із похованнями не лише єгиптяни, але й шумери, які виготовляли ці моделі барок із бітуму. А позаяк цей храм, збудований Хеопсом, став частиною спільного архітектурного комплексу із найвищою пірамідою Гізи, то й ця піраміда отримала у своїй назві ймення Хеопса. Остання деталь свідчить про те, що єгиптяни, які мешкали в добу близьку до епохи Хеопса, тобто за дві з половиною тисячі років до нашої ери, уже давно забули ймення того царя, за доби якого була побудована відповідна піраміда. А причина цього незнання полягає в тому, що це була дуже давня цивілізація.
Геродот у другій книзі своєї історії, вірш сто сорок другий, пише, що за даними єгипетських жерців, від першого єгипетського царя до часу Геродота було триста сорок одне покоління, а за підрахунками Геродота це відповідає десяти тисячам років. А Діодор Сицилійський пише, що єгиптяни були прибульцями у своїй країні на берегах Нілу, які переселилися сюди в досить далекі часи. Так само пише і єгипетський жрець Менехфон, який писав свої твори грецькою мовою. Ми могли б не довіряти всім цим даним, але лише за умови, що вони б суперечили даним археології. Про що ж свідчать дані археології? У шістдесятих роках минулого століття в західній частині пустелі Сахара археологами було виявлено грандіозну зрошувальну систему, виготовлену із каменю. Така споруда могла застосовуватися з практичною метою лише за умови, що колись у Північній Африці, зокрема і в Єгипті та в Сахарі, було вологе підсоння. Проте кліматологи стверджують, що таким воно тут було в період від тринадцяти тисяч років до нової ери до дев'яти з половиною тисяч років до нашої ери. Тож випливає висновок, що в цей період в Північній Африці уже існувала цивілізація, яка займалася землеробством і виготовляла чудові зрошувальні споруди з каменю. Але це ще не свідчення того, ніби ця цивілізація збудувала піраміду Хеопса. Інша справа, якби виявилося, що ця цивілізація залишила свої пам'ятки в архітектурному комплексі Гізи поряд із Великою пірамідою. На думку цілої низки дослідників, такою пам'яткою є гігантська статуя Великого Сфінкса, що знаходиться неподалік від Великої піраміди. Ані Геродот, ані Діодор Сицилійський, який відвідав Єгипет у п'ятдесятих роках до нашої ери, не згадують про Сфінкса жодним словом. І це не дивно, позаяк ця монументальна статуя була в добу кожного з них повністю засипана піском. У добу фараона Тутмоса четвертого статуя Сфінкса також потребувала бути розкопаною від піску, що й зробили раби за наказом цього володаря. Наступні розкопки Сфінкса, як стверджує наука, відбувалися в добу римського панування десь на межі початку нашої ери. Адже Пліній старший описав Сфінкса через сто років після Діодора. Проте, очевидно, це не були цілком повновартісні розкопки, такі як у тисяча вісімсот сімдесятих роках, коли виявилося, що корпус Сфінкса дуже сильно пошкоджений водною ерозією.
А позаяк цей корпус зображує тіло собаки, і позаяк голова Сфінкса не зазнала потужних слідів ерозії, то випливає висновок, що після розкопок голови цієї статуї, за наказом Тутмоса, скульптор обробив її таким чином, щоб вона стала зображенням його голови та його обличчя, тобто голови й обличчя Тутмоса. У Британському музеї зберігається пошкоджена гігантська голова статуї Тутмоса, яка свідчить про схильність цього правителя до гігантоманії. А ось на цій скульптурі бачимо риси обличчя Тутмоса, які більш-менш відповідають рисам обличчя Сфінкса. Також можливо, що все це було зроблено за фараона Хефрена. Першим звернув увагу на сліди водної ерозії на тулубі Сфінкса французький дослідник Рене Шевальєр де Любіч. Згодом його версію розвинув геолог Роберт Шох та археолог Джон Ентоні Вест. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Сан-Дієго відбулося зібрання Американського геологічного товариства, на якому Шох озвучив результати власного дослідження із відповідними світлинами і його висновки про водну ерозію, що понищила тулуб Сфінкса внаслідок постійних злив, були прийняті геологами одноголосно. Але єгиптологи, зрозуміла річ, не хочуть, аби їхні дисертації втратили своє значення. І вони стверджують, що ерозія тулуба Сфінкса – це результат кислотних дощів двадцятого століття. Проте погляньмо, панове, на фото Сфінкса за тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Як бачимо на цій світлині, після розкопок у дев'ятнадцятому столітті сліди ерозії були такими ж, як і в наш час. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році єгиптологи намагалися знищити сліди ерозії Сфінкса, тобто замаскувати їх шляхом реставрації, що є зафіксованим на відео. А тепер погляньте на фото Великої піраміди, на якому помітно, що верхнє вапнякове облицювання тут здерте не до самої вершини. Як відомо, колись араби здерли його для будівництва житла, проте вершини не досягнули, і тут збереглося автентичне облицювання, яке також зазнало деякого пошкодження ерозією. При цьому цілком можливо, що це облицювання за часів Хефрена було реставрованим. Принаймні, географічне розташування Великої піраміди свідчить про те, що воно було зумовленим необхідністю пристосування оптичних ефектів до зимового сонцестояння. Отож статуя Сфінкса не могла виявитись хронологічно більш ранньою за Велику піраміду.
Як відомо, на вершині Великої піраміди колись був встановленим суцільний гранітний пірамідіон вагою близько двохсот тонн. При цьому він був позолоченим. Вважається, що його скинув на землю землетрус. І, на мою думку, саме цей позолочений пірамідіон є ключем до розгадки призначення Великої піраміди. Власне, пірамідіон встановлюється на кожну піраміду і навіть на кожен обеліск. Пірамідіон у єгиптян вважався священним каменем. Але ця традиція не була у давньому Єгипті найбільш ранньою зі всіх культур. В одному зі своїх попередніх відео я розповідав про археологічне відкриття у провінції Котапаксі, Еквадор, зроблене експедицією Сотомайора в печері Ламана, де серед інших артефактів було знайдено ось таку пірамідку із умовно відокремленим пірамідіоном, на якому бачимо вмонтоване зображення людського ока. А також тут було знайдено ось цей камінь із петрогліфічним зображенням мапи світу, на якій у Саргасовому морі бачимо великий острів завбільшки з Австралію, локалізація якого збігається із локалізацією Атлантиди за Платоном. Такий трикутник із зображенням людського ока у давніх культурах був символом великої богині, яка вважалася покровителькою царської влади. Як пишуть єгиптологи, в Єгипті покровителями царської влади вважалися боги Сет і Гор. Це були боги, які ворогували поміж собою, але це лише частина історичної правди, позаяк такою покровителькою царської влади у Єгипті була Ізіда. Сет доводився братом Ізіди, а Гор сином, тому її функція поширювалася і на них. Отож, пірамідіон символізував собою Ізіду і водночас владу фараона. Ізіда – це богиня загробного світу, тому пірамідіони встановлювалися, зокрема, і на єгипетських похованнях. Але вся ця традиція бере початок у більш ранній, у контексті якої далекі предки єгиптян збудували велику піраміду. Усе сказане не дає відповіді на запитання, із якою метою ця піраміда була збудованою. Щоб зрозуміти суть проблеми, слід усвідомити той факт, що піраміда являла собою модель єгипетського суспільства, суспільства ієрархічного, поділеного на стани. На чолі цього суспільства стояла царська сім'я, сім'я фараона, і пірамідіон символізує саме цю сім'ю, адже вважалося, що царська родина – це нащадки Ізіди.
Але було помилкою сказати, що піраміда будувалася як просто символ, адже насправді її будували як магічний засіб, призначений надприродним чином оберігати соціальну ієрархію та абсолютну владу фараонів. У Великій піраміді за допомогою сканерів учені виявили порожнину близько шістсот кубічних метрів. Єгиптологи не знають, для чого вона призначена. Припускають, що там знаходиться якийсь археологічний об'єкт. На мою думку, або там нічого немає, або, можливо, там знаходиться магічна статуя Ізіди, яка, на думку давніх єгиптян, повинна була одуховнити цю споруду, зробити її дієвою в магічному стосунку. Адже відомо, що релігія давнього Єгипту була магічною релігією. Відкритим залишається лише питання, чи є магічним символом піраміда із пірамідіоном та зображенням людського ока на доларі Сполучених Штатів Америки.